Табличка з зеленою стрілкою біля червоного сигналу світлофора і додаткова секція на світлофорі, яка між ними різниця? Перше. Розташування. Табличка зі стрілочкою зеленого кольору завжди знаходиться біля червоного сигналу світлофора. Додаткова секція знаходиться біля зеленого сигналу світлофора. Табличка зі стрілочкою зеленого кольору знаходиться в верхній частині світлофора біля червоного сигналу. Додаткова секція знаходиться біля нижнього сигналу світлофора, біля зеленого, тобто вони відрізняються по розташуванню. Вимоги. При табличці з зеленою стрілкою ви маєте право рухатись праворуч в напрямку стрілки при червоному сигналі світлофора, пропускаючи всіх учасників дорожнього руху. При додатковій секції ви користуєтесь правом руху другорядного потоку. Вам потрібно пропускати транспортні засоби з основного напрямку руху. При цьому вам також рухатись дозволено при забороняючому сигналі світлофора. Третє. Якщо ви опинились випадково в смузі, якою дозволяє рух табличка на рівні червоного сигналу світлофора, але ви не плануєте повертати туди, ви можете цього не робити. При цьому водії позаду не можуть вам подавати звукові сигнали в межах населеного пункту. В випадку додаткової секції на світлофорі, якщо ви знаходитесь в смузі, яку рух регулює додаткова секція, не забувайте, що це регулюється додатковий потік. І якщо ви навіть не плануєте повертати в напрямку стрілки, ви все одно це робити зобов'язані, адже ви в такому випадку стримуєте додатковий потік. Тож додаткова секція зобов'язує повертати праворуч, навіть якщо ви туди не планували. Ну і спільне між ними. В будь-якому випадку ви повинні пропускати інших учасників дорожнього руху, якщо ви рухаєтесь при забороняючому сигналі світлофора. І друге, якщо ви нікому не заважаєте, опинилися в цій смузі, при цьому позаду транспортних засобів немає, які планули, планували би повертати, ви можете очікувати наступного сигналу світлофора і рухатись вже в вашому напрямку при зеленому.